Зараз, друзі, буду маринувати перепілочку на четвер на відправочку. Буде шикарна. Дивіться, яка. А ну, дай я її візьму. Візьми, подержи яєчко. Дуже гарна. А ну, мені вроді гарна, грудаста. О, так диви. Це петренчики.
Да.
О, клас!
І жопки гарно.
Слухайте, Наташа, я думаю, що я ваш тепер клієнт. Я обов'язково з вами зв'яжуся. Диви, яка це ця перепілка, як ми брали в Олега.
Ну да.
Гарна. Я їх називаю петренчики. А знаєте, що петренчики? Того, що е, цей, вони, бачите, такі широкі в спині і низенькі на ногах. Це як свині петрени, да, грудасті дуже. Тут є що їсти в цій перепілки. Ну супер, дивись, які перепілочки. О, а це довга, але диви, яка вона увесіста.
Угу.
Гарна перепілочка. Наталочко, дуже вам дякую. Бачу, що якісна перепілка. Друзі, до вас поїде шикардосна перепілочка в четвер. Реально є що їсти. Замовлено, кстати, її дуже багато. Я прям не знаю, у мене якісь такі обороти вже не свинячі, а перепелячі виходять. Вартість чотириста вісімдесят гривень за кілограм у копченому вигляді. Клас, клас, диви, вичинка гарна, якісна, жопи вирізані, шиї недовгі. Це дуже важливо, друзі, дуже важливо. Глянь, супер. Диви, яка перепілка гарна. Глянь, широка в спинці.
Угу.
Так що, друзі, замовляйте нуль сімдесят три триста чотири сімдесят шість чотири три. Копчена перепілочка в нас є в асортименті, а також свіже сало, м'ясо, копчені ковбаски, зельц, кров'яночки, вся домашня смачнюща продукція. Підписуйтесь на головну сторінку, переходьте і пишіть мені на Viber нуль сімдесят три триста чотири сімдесят шість чотири три.